Дуже гарне Євангеліє і дуже глибоке. Страшна драма. Іде Ісус. Уявляєте? Не будьмо байдужими. Великий пророк встав між нами. Бог навідався до народу свого. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми маємо двадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І Євангеліє в нас про Воскресіння Сина е, вдови. Дуже гарне Євангеліє і дуже символічне і глибоке. Його дуже е, зараз легко зрозуміти. Ми багато бачили е, тих людей, які зараз страждають. Уявляєте, про, е, говорити про вдову, е, йде жінка, яка не досить того, що втратила свого чоловіка, і йде і ховає свого єдиного сина. Страшна драма. Єдиний син у матері, і вона його ховає. І що стається? Йде Ісус. Ісус йде у це місце, місто Наїн. Таке, напевно, що містечко, е, такий клаптик цього містечка. Таке, що е, тільки в цьому місці е, ще колись євангелист, е, в Євангелії описано, як Ілля і Єлисей молилися, і вони молилися над дітьми, і дітей воскресили. Так само у, е, тут ця згадка ще, напевне, жила в цьому місці, і Ісус іде, той, хто дає життя. Що Він робить? Каже до матері: не плач. Уявляєте, сказати жінці, яка не має вже чоловіка і ховає свою єдину, єдину дитину, і казати їй не плач. Як це є тяжко. І сьогодні, наприклад, ми подивимося навколо і побачимо тих жінок, які втратили своїх дітей, тих жінок, які втратили своїх чоловіків. І ми зустрічаємо дуже багато, дуже багато тих, е, тих людей, які зараз у розпачі, тих, які е, злі на Бога. Особисто я знаю декількох людей і не знаю, що говорити. Не можу їм сказати не плач. Чого? Бо їхнє серце розривається. Їхня душа кличе до Бога і волає, чому так? Чому вона віддала свого єдиного сина і залишила, досить того, що була вдовою, вона залишилася зараз одна, бо він помер на війні. Як це є тяжко. І не знаю, що сказати, бо я не Христос. Тільки Він міг сказати не плач.
А я можу сказати, Бог потішить тебе. Бог допоможе тобі. І прийде час, Бог, Він зможе подарувати цю надію. Тільки не тікай від Бога, не залишай Його. І сьогодні, дорогі в Христі, ми бачимо, Христос говорить цій жінці: не плач, і доторкається до тих мар. Що це означало? Уявляєте, він порушив е, великий закон, став нечистим, доторкнувшися до е, мар, які, е, де лежав, е, де лежав померлий. Христос стає нечистий. І зглянувся він над цією жінкою. І каже: юначе, встань, кажу тобі. І він встає. Яке це велике Боже чудо! Уявляєте, та жінка, яка ще хвилину тому плакала, оплакувала свою єдину дитину, всю надію, яку вона мала, вона, напевно, що вже не бачила жодного просвідку в цьому житті. І тут вона бачить свого сина, який встає. Тільки Бог це може зробити. Тільки Бог у нашому житті, де є самий найбільший тупік і безнадія, Бог може подарувати нам надію. Бог єдиний. Ніхто, ніхто інший не може це зробити. І сьогодні, дорогі, хто втратив надію, уповайте до Бога. Кричіть, волайте до Нього, волайте про цю надію. Він може доторкнутися до вашої душі, де ви можете отримати цю надію у будь-яких ситуаціях. Бог той, який дарує надію тим, хто є безнадійний. Бог інколи Він дуже по-різному до нас звертається. Він називає цих людей блаженні ті, які плачуть, бо вони будуть сміятися. І інколи здається, Боже, коли цей сміх настане, коли ми зможемо тішитися цією надією, яку Ти нам подарував. Але це вся надія в Бозі. Уявляєте, Господь єдиний, який може подарувати нам велику цю надію. Надію про те, що життя наше не закінчується смертю. Повірте, дорогі в Христі, ми забули про те, що наша душа є безсмертна. Ми забули про те, що нам потрібно колись стати перед Богом. Уявляєте, ніколи життя не закінчиться. Не закінчується це життя. І кожен, хто сьогодні робить справедливість або не робить її, хто робить добро або його не робить, хто е, дотримується заповідей або їх не дотримується, колись треба буде відповісти перед Богом. Уявляєте? Що з того? Що з того, що ми можемо за, е, заполонити цей весь світ своєю славою, е, всім багатством, якщо ми колись станемо перед Богом? І треба буде перед Ним відповісти.
Він або нас осудить, або подарує нам життя вічне з собою. Тому сьогодні, дорогі во Христі, ми бачимо цих людей, які оплакують своїх дітей. Допоможіть, подаруйте ви їм надію. Сьогодні ми вже привикли до смертей, які е, кожного разу ми отримуємо до тих е, матерів, які оплакують цих дітей. Ми, для нас вже це стало таким звичним. Як на початку війни ми колись ще е, співпереживали, ставали тими, хто допомагає, хто е, дарує ще надію, то сьогодні для нас це вже звична дія. Не будьмо байдужими до тих, хто плаче, бо Господь буде питати нас за них також. Не будьмо байдужими до тих, хто сьогодні переживає різні труднощі, бо за них також треба буде перед Богом відповісти. Не будьмо байдужими за, е, до тих дітей, які сьогодні живуть без батьків, які матері або батьки загинули в нас, захищаючи нас. Не будьмо байдужими, бо колись Господь запитає нас і за них. Сьогодні, дорогі в Христі, нехай Господь подарує всім нам надію. Найперше надію на те, що е, у скорому часі закінчиться ця війна, що у скорому часі буде вже перемога, що в скорому часі ми отримаємо мир. І сьогодні, закінчую цю, цю проповідь, сьогодні подивімося на цю жінку, цю жінку, яка не кричить за Ісусом, не дорікає за те, що Бог їй дав. Вона почала після того прославляти Бога. І всі почали кричати: Великий Бог, пророк, став між нами. Бог навідався до народу свого. Бажаю всім нам, щоб ми в кінці також могли скликнути цими словами: Бог навідався до народу свого. Амінь. Слава Ісусу Христу!